Не шукай доріг, яких не знаєш, віднайди одну, яку чекаєш. Приходьте до нас, ми вас запрошуємо віднайти і відшукати вічність кераміки, тепло батику і затишок клаптикового шиття.
Запрошуємо, чекаємо вас.
Запрошуємо.
Запрошуємо!
Мистецтво без кордонів. В цьому переконані випускниці Львівської національної академії мистецтв. сімсот кілометрів не стали на перешкоді творчим планам талановитих людей. Ініціатором зустрічі стала вже відома в Ніжині художниця Юлія Петренко.
Тому я вважаю, що, от як сказали, місток між Львовом та Ніжина, так, це е, маленька кладочка, це маленька е, така дощечка, яка вже прокладена. І на майбутнє я думаю, що це перший крок переросте е, в такий більш потужний і масовий зв'язок двох чудових міст України, які пов'язані дуже тісно своєю історією, своїми митцями, тими людьми, які творили історію нашої держави в різних місцях, в різних регіонах України, але вони переплітаються своїми подіями.
Зі Львова юні майстрині привезли свої авторські роботи. Художній відділ краєзнавчого музею радо надав художницям творчий прихисток. Спільна виставка об'єднала в собі різні напрямки декоративно-прикладного мистецтва, таке собі львівське тріо мистецької краси. Художню кераміку презентувала Катерина Зейко. В своїх роботах вона використовує білу глину – матеріал, що дозволяє втілювати найсміливіші бажання. Поєднання властивостей матерії та бажання творця – головна ідея.
Ну, сам матеріал кераміка, він, він для мене є таким унікальним, тому що дійсно він це взаємодія землі, вогню і, і води. Тобто матеріал оживає від води і він стає міцнішим від вогню. І дійсно, мені здається, що він несе якусь енергетику вже сам по собі, бо це і руки майстра. Е, ну, як, якби він сам дозволяє. Тому мені здається, що художник, художникам, який він потрапляє до рук, просто не, потрібно не, не, не боятися знаходити оцю співпрацю, цю взаємодію.
Анастасія Мельник продемонструвала ніжинцям вміння творити на тканині. Складна технологія лише захоплює авторку. Холодний та гарячий батік, вільний розпис – в результаті жива картина.
Батік я дуже люблю і втілюю в ньому Різні ідеї і завжди хочу створити щось цікаве і оригінальне, щось нове. Тобто тут не є класичний батік. Тобто тут є такі техніки, які поєднуються, поєднується і задування якихось елементів, тобто створюється окремо живий фон, створюється окремо орнаментика. І навіть є інколи такі картини, які, от, наприклад, ось ця картина здалеку споглядаєш, вона як жива, вона в трьохвимірному зображенні виходить. І от ми стараємося відживити, от гарячий батік – це технологія писанки. Тобто ми втілюємо в тканину техніку писанки.
А чи не складно це?
Кожна техніка складна, але, можливо, чим складніша, тим цікавіша.
Цікаву технологію прикладного мистецтва запропонувала Тетяна Мезунець. Для бабусі це клопіт, для мами нитковий безлад, а для мене щастя. І все це про клаптикове шитво. Ця техніка вимагає від майстра багато терпіння та часу. Проте Тетяна зазначає, улюблена робота часу не забирає.
І е, я зробила одну роботу, яка мене дуже захопила. Я, я насправді я закохалась в цю роботу. До того я не уявляла, як це має робити. Після того я, я намагалася цим е, взагалі е, жити без цього. Та? І от е, я казала вже, мене мама бідна <laughs> так переживає за це, тому що всі тканинки, е, все я, я тяну додому. <laughs> І це насправді це малесенький такий дурдом. <laughs> І, ну, наприклад, ще плюс працюю на такій роботі, де можна взяти тканину. <laughs> І, ну, тобто відходи є, і я з тих відходів фарбую їх, придумую, отак творю.
Напередодні дівчата провели майстер-клас у школі мистецтв. Діти мали змогу перейняти досвід Львівської керамічної школи, а також познайомитись з цікавою технікою печворк. Директор школи особисто висловила подяку за мистецький обмін. Три грації – саме так охрестили цих майстринь. Ніжинцям вони подарували вічність кераміки, тепло батіка та затишок шитва. Львів'янам – музичний дарунок, вітальні слова та подяки від міської ради. Глядацька аудиторія Ніжина в захопленні.
Так, виставка дуже сподобалася. Роботи фантастичні.
Знаєте, я в захваті від цієї виставки, від таланту цих молодих дівчат. Дуже приємно, що такі люди не перевелись в нашій славній Україні. І велике їм спасибі, що вони привезли частинку своєї душі, свого серця, свого таланту в наш благословенний Ніжин.
Ну, якесь, ну, для мене це в, в нові, я такого не бачив ще.
Надзвичайно чудово, дівчатка талановиті, видно, і дуже бажаю багато їм натхнення, щоб вони працювали в цьому напрямку ще більше і ще порадували наступні рази нас ще.